Вітаю вас на каналі TianaArtlab. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, самоучка, мешкаю в Канаді, продаю свої картини, розповідаю тут про свій творчий шлях. У мене є до вас питання і така просьба, чи могли б ви написати в коментарях, чи цікаво вам дивитися ці влоги. Я стараюся тримати вас в курсі і намагаюся робити ці влоги кожного тижня, але я помітила, що переглядів на влоги небагато. Раніше в мене було тисячі і більше, найбільше влог мій набрав сім тисяч переглядів. Це, звичайно, не дуже багато для починаючого каналу, але тим не менше я отримувала багато відгуків, коментарів, я розуміла, що це потрібно. Зараз я бачу, що мої влоги не набирають багато переглядів, тому напишіть мені, будь ласка, чи робити мені надалі ці влоги, чи це не має сенсу, тому що ну, це забирає багато часу, це все знімати, монтувати, а якщо це не дуже цікаво, то може мені треба зробити якісь інші формати. Також по вашим просьбам я роблю влоги з магазинів, з якихось закупів, іноді додаю їх просто в свої влоги будні художниці в Канаді. І також в мене є окремі влоги, де я роблю огляди на магазини. Навіть робила огляд на секонд-хенд, і мені здається, вийшло цікаво, хто дивився, напишіть. А відео про магазин, польський магазин в Канаді набрало дуже багато переглядів. Тож я чекаю від вас коментарів, мені потрібна ваша допомога. Чи буде достатньо цей влог знімати раз на місяць? Якщо так, то напишіть хоча б плюсик в коментарях. Якщо ви б хотіли знати більше і якщо вам цікаво дивитися кожного тижня влоги, то напишіть мені про це теж в коментарях. Мені дуже потрібна ваша підтримка, вести канал не так вже й легко, але завдяки вашим коментарям і вашим словам я роблю нові відео. А якщо немає ніякого відгука, іноді здається, що воно нікому не потрібно і нема що тут і робити. Тож я вам бажаю приємного перегляду і пишіть ваші відгуки.
Так, я вже в який раз буду зараз наводити порядок в своїй майстерні. У мене тут, як завжди, великий балаган. Зараз буду прибирати. Let's go.
Я не знаю, як люди підтримують порядок в майстерні. В мене завжди, коли в мене багато роботи, в мене завжди ось такий балаган. Мені не вистачає столів, мені не вистачає взагалі місця, я все роблю швидко, там пакую, тут малюю, там акварель, там олія, там акрил. Ну, в общем, завжди в мене, як казала моя мама, семиділуха. Але хто теж займається творчими роботами і намагається це продавати, ви знаєте, що ви не тільки малюєте, ви і займаєтеся всіми іншими справами, такими як упаковка, такими як робота в комп'ютері, з оптимізацією, з пошуком нових ідей і так далі, тому подібне. Це не просто робота. Коли я була перукарем, то я просто йшла в салон, працювала там, йшла додому і все. І я про це не думала, я займалася своїми хатніми ділами. А коли в тебе такий бізнес, продажкартин, не тільки займаєшся тим, що малюєш картини, а й ще всі інші задачі, які падають на наші хрупкі плечі. Ми маємо бути мультизадачними, і це іноді дуже важко і вибиває з колії. Також в мене були коментарі про те, що вам подобається, коли я знімаю просто вулиці, коли їду машиною. Тож трошки для вас познімаю Стоні Крік, Гамільтон, а Стоні Крік – це теж місто, але як такий район. Я не знаю, як вони тут це все роблять в Канаді, але є місто Гамільтон і в ньому є різні райони. Даунтаун, Анкастер, Стоні Крік, Дандас і оці всі такі якби міста, які раніше були окремо, а зараз вони всі входять в Гамільтон. То ми живемо на верхньому Стоні Крік. Раніше ми жили в нижньому, тут, де я вам зараз знімаю. До речі, можу розповісти вам більше про місця, в яких краще знімати житло, в яких краще не знімати. Це дуже важливо, тому що багато людей, які приїхали в Канаду, вони шукали дешевше житло і знайшли собі десь в даунтауні, а даунтаун – це центр міста, але центр міста в Канаді дуже сильно відрізняється від центрів міста в Європі, тому що там переважно дуже багато бомжів, наркоманів і дуже неприємно виглядає. Там можуть тебе обікрасти, вкрасти, побити, напасти на тебе. Так що ми намагаємося туди взагалі не їздити. Це тільки якщо треба десь якісь документи поїхати зробити, або якісь там вакцинацію, або ще щось, то то приходиться їхати в даунтаун, але інші райони дуже класні і безпечні. Поки я жила в Україні, я не мала водійського посвідчення, я вчилася водити машину в Польщі, там отримала права, здавала екзамени. До речі, в Польщі дуже важко було здавати екзамени, я здала аж з другого разу. І в Канаді мені довелося ще раз здавати. Довелося здавати всі екзамени. Тут діє така система: перші права ти здаєш тести, отримуєш права джі один, і ти можеш їздити з водієм, який має стаж не менш ніж п'ять років. Другий раз ти здаєш driving тест, і ти вже можеш їздити сама, але з обмеженнями, не можна вживати алкоголь і там ще щось. І третій раз ти вже здаєш на G-Full, і ти можеш їздити сама, і навіть після келиху вина.
Так, на п'ятдесят доларів я залила тридцять три літра. Я раніше навіть не дивилася, скільки це в мене там виходить. тридцять три літра. Отак. І мені тридцять три літра вистачає зазвичай, зазвичай на тиждень. Я так. Коли я дуже багато не їздю, то десь на тиждень мені вистачає.
Не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Я покохала тебе восени, коханий, дивлюсь на небо в сині далі срібні зорі. Все, я приїхала додому. Ой, коханий. Зараз буду замальовувати торці. У нас були гості, тільки що вони пішли, і я зараз це все зроблю. Картина вже висохла. Вже просохла добренько, нічого вже не чіпляється. Супер. Зараз замалюю торці, а завтра буду пакувати. Завтра хочу купити пінопласт, спробувати перший раз пінопластом. Все, сьогодні у нас вісімнадцяте січня, ось останній, останній раз ялинка. Вже завтра буду її збирати, всі наші крісмас-декорації.
Новорічні.
Угу.
Та можна.
Сьогодні неділя і зараз восьма двадцять. Ми прокинулись раненько і вдвох з чоловіком їдемо в церкву, вип'ємо чайок і поїдемо.
Ми їдемо з церкви і їдемо зараз купляти пінопласт. Мені треба запакувати картину і сьогодні відвести на пошту. У мене вже картони такі великі позакінчувалися, тому я примітила собі той пінопласт. Зараз будемо дивитися. Він, правда, огроменний, його треба буде розрізати, щоб в машину всунути. Але він, ну, нормально по ціні виходить. Тож їдемо в Home Depot. дев'ятнадцяте січня. Я йду без шапки, завтра мене буде боліти голова. Так, ми ходимо в пошуках цього, цього пінопласта. Всі мій пінопласт розбирають.
Прям.
Да, ось мені треба поснімати, а тут якраз происходит движение. Ай. Ось він. Цей пінопласт. Я так думаю, що це його ціна. Так, оце, в общем, його ціна і розмір в нього.
Беремо і йдемо, да?
Да, бери, ти достанеш?
Так, сорок вісім на дев'яносто шість дюймів.
Давай. Бери.
Тяжелый капець, треба допомагати. Зріжеш чи що?
Розрізати?
Ну, да, диви, в нього прямо
Просто напополам, да, розрізати? Давай. Зараз ми попросимо, щоб нам його розрізали. Ми тут побачили, що є такий товстіший. Ось він отакий толстенький прям. Він стоїть двадцять доларів.
плюс сто.
Плюс так. Ну, теж такий великий.
Шлями такі
Нам розрізали їх на три частини. Покажи, Дім.
Опять оці неподйомні твої оці носить, оце я не знаю.
Угу. Ну так, зараз подивимося, скільки в мене вийде доставка. То що я обично, коли пакую, у мене дуже велика. І ще мені ось два кусочка віддали. Е, получається, дуже тяжка упаковка із-за кучі картона і пластика, скотча.
Окей.
Дивіться, яка у нас погода. Головне, що по погоді кана... канадська, гамільтонська, сніга не передавали. І зараз зайшла, пише, що сніга нема. А ви що, бачите сніг? Я ні.
Хіба це сніг?
Хіба це сніг? Це не сніг. Це таке. Ля. Нормально? Приколісти, приколісти. Ось така картина у нас вийшла. Я її вчора покрила торці і покрила лаком теж. Зараз будемо пакувати в цей пінопласт, чи що ми там купили. І буде це перший експеримент. Пішли пакувати. Зараз буду підписувати цю картину і покажу вам, як я підписую. Я вже це робила, але завжди, завжди питають. Підписую я акриловим маркером.
Картини я підписую англійською мовою. Спочатку я пишу назву роботи, потім я пишу її розмір, розмір я пишу в дюймах, потім я пишу, чим написана ця картина, тут олійними фарбами, місяць і рік написання, також місто і країна, в якій написана картина, потім я пишу своє ім'я та прізвище, дату народження і завжди пишу, що я з Лозової і з України. Для мене це важливо.
Ти можеш балакати, я буду потім накладати звук, бо Авдій там бігав і ви кричите так, що тут.
Ось такий у нас получився пакуночок. Дивіться, що мені Діма приніс. Це той оселедець, що я знімала про нього відео.
М.
І ось вчора мені тільки написали, що він дуже смачний. А сьогодні його вже ми купили і ще хліб взяли. Без глютену якийсь хлібчик.
Без муки, без дрожжей.
Без нічого вообще. Просто будемо.
Из воздуха.
Зараз наваримо картоплі.
Оце дивіться, у нас сьогодні понеділок, мінус тринадцять, і сильний вітер відчувається як мінус двадцять. І в хаті тепло. От уявіть собі, щоб оце, ну я не можу уявити, щоб в Україні в мене отак от були прозорі е, двері, отакі міжкімнатні. І в нас було тепло в хаті. Реально. Як таке може бути?
Перший раз у нас сніг хрустить. Сніг хрустить під ногами. Давай. Дуже холодно. Ні, ну вітер не такий нормальний, трошки вітерець дує. І понеділок у нас. А в четвер взагалі передають мінус двадцять. Тут такого морозу ще й не було за три роки ні разу.
І дійсно, за майже три роки нашого життя ми вже пережили тут три зими, і не було такого холоду. Найхолодніше було один раз, мінус п'ятнадцять, і то ми не пішли в школу, ми залишилися вдома, тому що реально було дуже холодно. Цього року зима така холодніша і більше снігу. Ті минулі роки я взагалі дуже рідко навіть обувала свої сапоги зимові, ходила просто в кросівках, ну і переважно ми, звичайно, їздимо тут на машині. Але навіть коли я ще не їздила, то я ходила просто в кросівках, було реально не холодно. А цього року двадцять градусів морозу, навіть Ніагарський водоспад замерз. І ось подивіться, оця затока з озера Онтаріо, як вона теж вся замерзла. Не знаю, якої товщини лід, але я ще такого тут не бачила.
Так як в наших дітей тепер є тваринки, в Авдія хомячок, в Акіма пташки, ми заїхали в зоомагазин купити корму для них і різних смаколиків. До речі, тут для тваринок дуже багато всього. Мене здивували оці коряшки по тридцять-двадцять доларів. Авдій хотів купити, але я йому сказала, що краще ми знайдемо на озері таку штучку і покладемо йому безкоштовно. І ось картонка порізана, ну скільки вона коштує, дайте глянемо, шістнадцять доларів плюс такс. Ну ви зрозуміли, таких всяких цікавих штучок за дуже дорого можна купити в зоомагазині. Я назнімала відео і рибок, і різних тваринок, і буду робити окремий маленький влог, так що підписуйтесь на мій канал, я думаю, вам буде цікаво. Ну, що вам сказати, сьогодні у нас мінус двадцять. Я <laughs> робила маленьке відео про двері, про ці, що у нас такі двері і не холодить, не тягне. І ось сьогодні мінус двадцять. Стекло не холодить. Отут. Та навіть тут не холодить, біля дверей навіть не холодить. Трошки, може, відчувається, що десь крапельку холодніше. Але I'm sorry, нічого не намерзло. Просто мінус двадцять. Ну, давайте відкриємо. О. Там холодно. Що вікно одразу запотіло. Така погода сьогодні у нас. Середа. Але ми збираємося в школу. У нас сьогодні мінус двадцять. Ось так ми зібралися в школу. У нас
Тань, Тань, Тань.
ось так тут шап. А, медвежонок. Пошли? Тепленько тобі? Тепленько, да? Ми тепленько оділися і йдемо. Сьогодні вони будуть в арт-галерею їхати. Якби не арт-галерея, я б його залишила вдома, але ну, все ж таки запланована подія. Вони там з глини сьогодні будуть щось ліпити. Та нормально, двадцять градусів це не п'ятдесят, да, Авдій? <laughs> Хоча це тут перший раз такий Дубай. Перший раз взагалі за ці всі три роки так холодно.
Після роботи вирішили з Дімою піти десь на каву, посидіти, трошки побалакати. Ми були дуже засмучені, тому що в нас у школі в Авдія була неприємність. Ми дуже засмутилися і вирішили побалакати з ним, посидіти, щоб діти не чули, щоб вирішити цю проблему. До речі, проблему ми вже, я сподіваюся, вирішили. Авдій навіть не хотів іти в школу, але сьогодні в понеділок він пішов. Ми їздили в школу, розмовляли з вчителькою. Діти іншої національності, вони захейтили нашу національність. Ми вирішили це так не заставляти і, сподіваюся, цього більше ніколи не повториться. До речі, хочу вам сказати, щоб ви були дуже обережними, тому що діти переймають слова і поведінку батьків. Ви можете навіть якось пожартувати, і вам видасться, що це незначне, але діти можуть це сказати і образити іншу людину. На каву це я сказала образно, ми зараз каву не п'ємо, і ми вирішили взяти смузі. Діма взяв собі смузі, а я bubble tea. До речі, я ні разу не бачила, що тут продавався bubble tea. Цього разу ми так зайшли. І я зраділа, тому що мені подобається. Я взяла собі чорний чай з молоком, з полуничною бобою і тапіокою. І було дуже смачно, коштувало це, мені здається, сім доларів один стаканчик.
Любов — це коли він встає в дванадцять часов ночі з тобою, щоб ти справила морду кота.
Шива, Шива, чому так паршиво?
Зараз пів на першу ночі, я вже пішла спати. І кажу Дімі, не можу заснути, хочу виправити ту морду кота. Він каже, пішли, я з тобою піду в майстерню, зроблю тобі чайку. Я зробила ще одного кота і хочу цього рижого виправити мені. Щось не пішло, сьогодні був ефір. І що я хотіла сказати, що як це класно. Ну, в принципі, я виправила вже кішечку. Але потім я повністю забрала це її мордочку і намалювала нову. <laughs> Потім вам покажу, яка вона в мене вийшла, тому що щось не знаю, щось ну, не пішло в мене і все. Цього чорного сірого кота я взагалі за півгодини намалювала, а кішку цю ну нікак. Сьогодні четверг, вечір, у нас понеділок, четверг, ми їдемо в спортзал з Дімою. І ось дивіться, у нас тут знов пролітає сніжочок. Машина моя прогрівається. Дивіться, який гарний сніжок блищить. Ще в Україні ми з Дімою разом ходили в зал, тренувалися разом, і було дуже класно. А з цими переїздами то на це не було часу. І зараз ми знову почали займатися спортом. І він мені ось, цей мій, коротше, тренер, він мені показує, що мені треба робити. І це він мені підготував на трицепси. В нашому бейсменті не тільки моя майстерня, а в нього теж є своя кімната, яку він зробив під студію. Але зараз він там все розложився, і в нього теж це, можна так сказати, майстерня. Він там щось збирає гітари. Він, до речі, раніше робив гітари, ремонтував їх, і він на цьому дуже добре знається. Ну і ось в нього такий тут теж творчий безлад. Ми вечором робимо чай, приходимо, він собі там працює, я собі, включаю якусь аудіокнигу, і ми разом слухаємо. Того вечора ми слухали про Енн з зелених дахів, історія про ту ляльку, яку я купила. Я дізналася, що є така книга, роман, і я її почала слухати англійською мовою. До речі, дуже цікаво. Ось ця лялечка, яку я купила. Дюша теж з нами сидів, тут малював, чи читав, чи робив домашку. В общем, всі займаються своїми справами. Зелені дахи плавно перейшли в Панаса Мирного Жидівку. До речі, дуже, дуже рекомендую. Я плакала.
Лія, там коло мосту Нейман. Дзвеніло у вухах, і я тихо-тихенько заснув.
На другий день жду я вечора, як Бога. От уже сонце навзахід повернуло, вже довгі його паруси слалися навкось по землі, золотили зелені сади, що кругом нас видні були. Довгі тіні почали откидати от себе хати, дерева, почав жар спадати, вітер затихав, і от садів повіяло легкою свіжістю. Серце в мене забилось.
Я, до речі, записала відео про цю ляльку, бо мої всі хлопці казали, викинь її, вона страшна. І це відео набрало вже двісті п'ятдесят тисяч переглядів в Тіктоці.
Я сьогодні в секонді купила ось таку ляльку. Подивіться, яка вона прекрасна. Ви подивіться на неї. Вона нова. В неї тут ось є капелюшок. Дивіться, яка вона гарна. Вони мені всі кажуть, бери її, викинь її, дай комусь її, вона страшна.
І ось що з'ясувала я про цю ляльку. Це порцелянова лялька, лімітована серія, і це лялька, це героїня роману канадської письменниці Енн з зелених дахів називається. Дуже багато людей мені написали в коментарях, що вона схожа на цю героїню, і вона саме нею є. І зараз я почала слухати цей роман. В суботу ми поїхали на ковзанку під відкритим небом. Я вже сто років не каталася на ковзанах, Авдій взагалі ні разу не катався. Хоча одного разу ми були в Польщі, але це вже було давно, ми так самі слабо пам'ятаємо. Спочатку було дуже важко стати на ковзани, але потім ми вже так розкаталися, і Діма катався. Дуже класне місце, я його рекомендую, і про нього теж я буду робити окремий влог. Розповім, що і як, і тут можна орендувати ковзани, і також це одразу біля кафе. Там є спеціальний відділ, де можна зайти в ковзанах з прорезиновими полами і замовити собі поїсти, якісь десерти. Ми взяли оці вафлі, вони були просто огромні і смачні. Ось так ось завершився наш вікенд. Друзі, я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, чи цікаво вам було подивитися цей влог. Я всім дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.